Radio UA Chicago.
Шановні друзі, усім привіт! Ви на хвилі Radio UA Chicago. Мене звати Іван Сабат, і ось біля мене прекрасна панянка, звати її Юлія Скуйбіда, це є страховий агент American Family Insurance. Добрий день.
Добрий день, доброго дня нашим слухачам, глядачам, не знаю, добре, що вас і слухають, і дивляться, і читають.
Так. І ну, все правильно, ви все правильно перерахували, слухають, дивляться, читають, і зараз якраз у нас з вами може бути розмова, яка буде корисною, не тільки цікавою, а й корисною для людей, які зараз можуть цю інформацію впитати. Ви як страховий агент, ви, напевно, вже за свою кар'єру стикалися з різноманітними випадками страхових випадків, <laughs> ось так масло масляне.
Напевно, та, з усіма можливими і неможливими. Просто всім хочу нагадати, так, що я є страховий агент з 2007 року, я вже як динозавр в цій індустрії, а я маю свою страхову агенцію з 2011 року, тобто наступного року вже скільки буде, 14 років.
Ого.
І оскільки ми обслуговуємо, я не знаю, понад скільки тисяч клієнтів, то я, напевно, бачила вже <laughs> все чи майже все. Тому, якби, любі питання по страхових випадках, напевно, я зможу вам допомогти.
Я зрозумів. А ось, наприклад, за вашу кар'єру, який найцікавіший випадок у вас був, або такий, знаєте, коли питають, що у вас таке бувало неординарне, і перше, що вам приходить на думку?
Ну, багато було неординарного, напевно. Я завжди згадую, якби, пам'ятаєте, якщо ви хочете щось там придумувати, завжди будьте обережні, тому що в нас був хлопець, який сказав, що в нього вкрали автомобіль, а коли автомобіль десь там знайшли, то на ньому не було жодної ні подряпини, нічого, скло не було вибите, і в нього якби один єдиний ключ, і тому спитали, як же вони в тебе вкрали без цього ключа. І хлопець нічого не міг відповісти, тому що пам'ятаєте, що коли щось підозріле для страхової компанії, то вас завжди викликають на таке інтерв'ю, де вас записують, і тобто викрутитись потім буде дуже тяжко.
Ага, тобто ви, як справжні ФБРівці, проводите розслідування, в чому справа?
Я, ну, якби не зовсім так. Я б сказала так, якщо ви не хочете, щоб розслідували вашу аварію, не робіть її в перші 30 днів, як ви тільки почали страховий поліс. Якщо, наприклад, стається аварія в перші 30 днів, завжди буде якийсь investigation, завжди. Просто, ну, таке правило страхових компаній. Ну і по-друге, якщо щось десь не сходиться, завжди дуже великий investigation, коли в когось щось вкрали, наприклад. Тоді це вже набагато більше. І пам'ятайте, що страхові компанії, вони мають спеціально свій Special Investigation Unit, як це називається, тобто, як ви кажете, ФБРовці, і вони співпрацюють і з поліцією, і з усіма, тобто вони мають дуже багато можливостей.
А можу розказати цікавий випадок, який зовсім недавно стався у нас в American Family, коли люди поїхали на відпочинок, а це не мої клієнти, зразу хочу сказати.
Розкажіть.
<laughs> А вони поїхали на відпочинок і сказали, що вони пішли в басейн, залишили десь там свої два Ролекса, і він, і вона, couple, в якомусь там ящичку, і потім сказали, що звідти їх викрали. А American Family, ну, якби я не знаю, чому їм це здалося підозрілим, тому що, ну, насправді годинники крадуть. Можливо, їм здалося підозріле, чому вдруг вони не залишили його в сейфі в себе в кімнаті, а саме взяли його там, щоб взяти біля басейна. А тому вони підняли відеокамери. Тобто видно, коли люди приїхали, вони там check-in, а на них і на жінці, і на чоловіці був їхні ролекси. А потім видно, коли вони check-out, на них немає годинника, на що, в принципі, абсолютно нормально, та, в них викрали цей годинник. Але потім в American Family Special Investigation Unit вирішив подивитися ще камери, як вони приїхали в аеропорт, і там же вони знову бачать всіх знову в годинниках. Тобто вони тільки, видно, вийшли з готеля, зразу вдягнули на собі назад ці годинники, і, ну, і все, якби на тому claim закінчився.
Ого.
Тобто, <laughs> будь ласка, як це кажуть, продумайте ваші історії до кінця, напевно, перш ніж робити якісь такі claim и зі страхової компанії. Тобто ніхто.
Добре, а які можуть бути, ну, так, наслідки для тих людей, які намагаються щось аферити із страховими агентствами?
Наслідки? Я б сказала так, якщо ми говоримо про невелику суму грошей, то, скоріше за все, вам просто закриють claim і вас подадуть. Є між страховими компаніями такий чорний лист, а туди входять і різні body shop и, які, наприклад, щось там неправильно роблять, і різні там компанії, які щось ми знаємо, це і так само клієнти. Тобто ви попадаєте в той чорний список, і наступний раз, коли ви, напевно, подастесь спробуєте взяти десь страховку в іншій страховій компанії, вони вже будуть знати, що ви в цьому чорному списку, тобто вам або не дадуть страховку, або якщо у вас щось станеться, то вас будуть під мікроскопом це розглядати.
Угу, тобто чорний список, blacklist такий?
Так. Так, і blacklist, ви абсолютно праві, і головне, що страхові компанії між собою його обмінюються цим блеклистом. Тобто нещодавно, ну як це було вже десь, напевно, рік тому, а наш клієнт казав, що він мав його автомобіль побило градом, і він все не міг зрозуміти, чому йому досі не, як це сказати, не повертають гроші.
Не то.
Зі мною зв'язався наш special investigator і сказав: "Окей, цей body shop підробляє фотографії, він нам вислав з того body shop фотографії", тобто клієнт, можливо, навіть і не знав про це, але фотографії, тобто це взагалі інший автомобіль схожого кольору, але там, якщо придивитися, інші абсолютно якби там позначки на автомобілі, а от просто так і хотіли, щоб заплатили. Тобто
Тобто вам потрібно дійсно по мірі своєї роботи зустрічатися з різними людьми, які намагаються хитрити і намагаються отримати кошти від страхової.
Ну, це якби це одна частина. Я б сказала, більшість людей, коли потрапляють в аварії чи щось стається, вони насправді це великий стрес. Ми маємо зрозуміти, так, ви маєте страховку, ніхто не розуміє, що покривається, що треба робити, якби які випадки покриває страхова компанія, які не покриває. Це стрес для кожного, навіть для мене, як страхового агента, якби нікому це не бажаю, тому що ви купляєте обіцянку, по суті.
Угу.
Ви йдете до нас, наприклад, я ручаюсь за свою страхову компанію, але це не означає, що вам в чомусь не відмовлять. Ви купляєте якусь просто папірець, в більшості випадків ви взагалі не будете знати, що вам мають покрити чи не мають покривати. Так що
Ну, та, наприклад, я думаю, от ті люди, які приїхали з України нещодавно, напевно, до страхових агентств ставляться з підозрою, тому що одразу вмикається ця, знаєте, така смикалочка, що або хтось хоче обманути страхову компанію, або хтось каже, та нічого тобі не виплатять, тебе обкрутять.
я це так само чула. Так, ну якби в Америці дуже важливе значення має рейтинг компанії. Пам'ятайте, що ви платите за щось, тобто ви платите за обіцянку, і ви так само платите за можливість, якщо щось станеться, щоб вам і так само більше заплатили. Тому що різниця, навіть якщо ви маєте двохсторонню страховку між хорошою страховою компанією і не дуже хорошою страховою компанією, в тому, як швидко вам заплатять, і в тому, скільки вам заплатять. Тому що вам може це тягнутися ваш claim, там, я не знаю, 2 місяці, 3 місяці, 4 місяці, і вам потім заплатять 1500, де з хорошої страхової компанії вам це порішають протягом, я не знаю, там місяця, в залежності, як швидко body shop вам зробить цю роботу, і вам так само заплатять не 1500, там, я не знаю, а 4,5 тисячі, тому що на годину вони рахують набагато більше для механіків.
Угу. Тобто в даному випадку потрібно аналізувати і страхову компанію, до якої ти звертаєшся.
Абсолютно. Так і є.
Тобто, щоб потім теж не вийшло так, що страхова компанія така намагається зробити абсолютно все, щоб не виплатити і шукати,
Є такі страхові компанії, де страхова компанія намагається робити все в легальному полі, щоб вам не виплатити. Тобто, щоб зробити з ними claim, тобто зафіксувати ваш страховий випадок, вам треба їм спочатку спробувати зателефонувати, що вам займе, я не знаю скільки, потім вони вам додому мають вислати лист, потім ви маєте в письмовому вигляді заповнити там всю інформацію, а інформацію, яку вони питають, ви можете не знати, тому що вони будуть питати, наприклад, там іншого автомобіля VIN номер, який ви можете, ну, ви його не маєте, або там водійські права іншого водія, який був за кермом іншого автомобіля, ви їм відсилаєте це, а вони відсилають вам назад, кажуть, що там не вистачає інформації, тобто, ну, так, затягує час.
затягують час. Добре, а ось якщо ми говорили з вами за людей, які намагаються проявити свою аферність, не знаю, аферисти, але все ж таки, от ви сказали ще таку фразу, що це стрес. І бувають різних дивних випадків, де Людина під стресом, можливо, там якісь деталі не побачила чи ще щось, і звертається до вас.
Це зрозуміло. Угу.
І чи ось, скажімо, ваша страхова компанія буде допомагати людині якусь таку складну ситуацію, таку нетипову якусь розвивати, чи компанія скаже: "Ну, ти бачиш, ти не маєш можливості, там, скажімо, нам надати всю ту інформацію, то ось і немає відповіді"?
Ні, якби, це наша робота в першу чергу як агенції. Це одна частина, чому я пояснюю людям: окей, ви можете піти взяти страховку онлайн, купити, а ви можете взяти через страхового агента. Це наша робота — тримати вашу руку. Я не кажу, що ми 100% вам всім допомагаємо, тому що мені зараз там мене закидають, скажуть: "А я вам там дзвонив це", але в більшості випадків ми, не знаю, можемо за тиждень там з одним клієнтом провести, я не знаю, енну кількість годин, намагаючись пояснити, перекласти за них, там, зв'язати його з adjuster ом, пояснити все, що треба зробити, куди поїхати, куди це. Це все робота, насправді, яку би ми не мали робити. Це не входить в наші обов'язки, але ми це робимо, по-перше. А по-друге, за якість своєї компанії я 100% знаю, що ми не робимо все, щоб не заплатити. Ми робимо все, що можливо, щоб заплатити в рамках вашого контракту. І якби я не знаю таких випадків, коли, ну, тобто, коли там намагають відмовитись.
Угу.
Насправді є якісь нереалістичні, як це сказати, expectations людей, наприклад, і коли людина мені телефонує і каже: "Ну, у мене там протікають вікна, їм уже там 50 років, я не розумію, чому мені не платять".
Ситуації, якісь випадки.
І я намагаюсь пояснити людині, що міняти вікна — це відповідальність ваша як власника. Так, десь там дощ за 50 років, напевно, повпливав на нього, але це maintenance, тобто це нормальний процес старіння вікон. І це дійсно страхова компанія за таке не платить. Якщо ви забули закрити вікно, а був сильний шторм і вам затопило підлогу, в такому випадку вам заплатить страхова компанія, тому що це було accidental in nature, тобто там це сталося випадково. Якщо ж у вас просто з часом вони трошки протікали, ви не звертали уваги, вони потім більше почали, ви там теж, це є третє, і вже там пройшло 10 років, і ви нарешті звертаєтесь в страхову компанію: "Будь ласка, я не хочу, як то кажуть, думайте, напевно, все ж таки вам не заплатять".
Скотчем заліплювали.
Я вам зразу скажу чесно.
Угу. Тобто все треба дивитися по ситуації. А ще ви сказали про випадки, як людині чи ознайомитися, чи дізнатися, які ситуації є страховими, а які можуть не бути страховими. Ну, скажімо, навіть чисто для прикладу, отак, страхування автомобіля. Людина може їхати на дорозі і може статися ДТП, а людина може залишити автомобіль на парковці, піти в магазин, і в машину хтось в'їде. Чи це одне й те саме ДТП, чи це різні ситуації?
Це буде одне й те саме підлягати під collision, те, що вважається те, що покривається страховим полісом.
Єдина різниця в тому, що якщо вас хтось інший вдарив, ви можете звернутися в їхню страхову компанію. Якщо вас вдарив хтось на парковці, і у вас немає інформації цієї людини, тоді, на жаль, вам треба звертатися в свою страховку і робити це як hit and run. Це погана новина для тих, хто має односторонню страховку, тому що якщо ви маєте односторонню страховку, відповідно, ви не зможете зробити hit and run, тому що ви прийдете, ви звернетесь в вашу страховку, вам скажуть: "Ну, у вас же немає покриття на ваш автомобіль". Тобто для цього треба мати двосторонню страховку. Але, в принципі, є дві речі, які ми називаємо двохстороння страховка, яка покриває. Перше — це collision, це все, що пов'язане з якимсь ударом, чи ви самі кудись в'їхали, чи вас хтось в'їхав. А друге — це буде comprehensive, тобто це все, що пов'язано не з якимсь ударом. Тобто це все, що можливо, пов'язано з погодніми умовами. Тобто затопило, покриває, впало дерево, вкрали автомобіль, загорівся автомобіль, ви збили оленя. Що ще може?
Ну, а такі різноманітні ситуації, ви це якось прописується в контракті чи як?
Так, абсолютно.
Щоб не було такого, знаєте, контракт такий довгий-довгий-довгий, а знизу дрібоньким таким шрифтом написано, а ось від цього ми не страхуємо.
З будинками набагато складніше, тому що там набагато більше там виключень, але з автомобілями я можу сказати, що не покривається. Наприклад, якщо вам страхова компанія може відмовити, якщо, наприклад, ви потрапили в аварію під час якихось нелегальних дій, тобто ви там пограбували образно <laughs> банк і тікали від поліції і розбили автомобіль. Тобто це реальна причина, чому страхова компанія може вам відмовити. Друга причина, чому вам можуть відмовити, наприклад, деякі страхові компанії, якщо у вас не було цієї людини доданої до вашої страховки, або вас вже попереджали, наприклад, там ваша дружина зробила три аварії, ви все рівно вирішили її забрати з вашої страховки, сказали: "Та, що я буду переплачувати", і вона, ваша дружина там, чи чоловік робить четверту аварію, і тут знову вам страхова компанія може відмовити, тому що ви забрали цю людину з вашого страхового полісу. Це так само стосується дітей, тобто це реальна причина. А ще єдина причина, чому можуть відмовити, якщо ви займалися якоюсь там комерційною діяльністю і там, наприклад, збрехали. Не знаю, про Uber я скажу в такому випадку. Тобто ви їхали на Uber, але ви не сказали, що ви їхали на Uber, тому що вони все рівно побачать, бо вони share цю інформацію з Uber. Тобто пам'ятайте, як ми завжди кажемо, stupidity is covered, тобто навіть якщо ви зробили якусь абсолютну дурницю, там, не знаю, переплутали педаль, тормоз і газ і в'їхали в сусідські двері, it's okay. Тому що це покривається. Що не покривається, якщо ви щось скажете і ви обманюєте, тому що тоді це легальна причина вам відмовити.
Ага, тобто
Тобто, що б не сталося, просто кажіть правду. І я кажу, stupidity is covered. Щось недавно мій чоловік питав, якби я згадала, тому що він такий: А чи це покривалось би?
Я така, да. Але що це?
Тобто, якщо людина, от як ви кажете, переплутала педалі, то варто страховим агентам так і казати.
Так?
Я переплутав педалі, і так-то, так-то вийшло, тоді це не буде там, скажімо, брехня, нічого не приховуєте, і страхова компанія, ну, знову ж таки, я розумію, що кожен випадок він є окремий, але узагальнюємо.
Я б сказала так, коли у вас щось стається, тоді, саме тоді, напевно, вам краще мати страхового агента. Тому що в першу чергу я завжди кажу клієнтам, то зателефонуйте мені, я вам пораджу, як краще зробити. Тобто, звичайно, що коли ви переплутали педаль газа з тормозом, важко буде щось придумати в цій ситуації, сказати, що на вас випадково гараж наїхав, правда? Ми не зможемо так сказати. Навіть якщо ми скажемо, що у вас там щось заїло в вашому автомобілі, і вона сама випадково поїхала, тобто тут уже нічого не придумаєш. Але є ситуації, які, можливо, можна краще подати. А я так і кажу, аварія, люба аварія – це великий стрес для людини. Людина в стресі може говорити багато речей або може думати зовсім трошки по-інакше, нелогічно. Тому дуже важливо, знову ж таки, поговорити. Я завжди питаю, ага, а що там сталося, так сталося. Тому що людина може думати одне, а може виявитися зовсім інакше. І я це кажу навпаки, коли сюди хтось приїжджає, і це більше до жінок стосується, тому що ми жінки, коли починаємо водити автомобіль, ми трошки не впевнені в собі, і ми маємо таку тенденцію брати на себе провину. Тобто щось сталося, і чомусь ми зразу думаємо, що це наша провина. Але я вам 50% це не буде ваша провина насправді. Вам тут просто не вистачає, як то кажуть, досвіду і когось, щоб вам з вами пройшлись по всьому.
Угу.
Але коли людина вже каже, о, ні, це моя провина, вже після того тяжко повернутися назад і сказати, о, я передумав.
Ну, а скажіть, ще така річ, от, скажімо, сталося ДТП, в тебе хтось в'їхав, і ви вже неодноразово казали от під час навіть цієї розмови, що людина в стресі може поводитися нелогічно, ще щось, і ось хтось...
Головне не битися все.
Так, от якраз про це я хотів, вийшов і натовк по голові тій людині, яка в тебе в'їхала. Це вже страхівка, ну, не буде оплачуватися в такому випадку?
Я думаю, <laughs> окей, я <laughs> не робіть так.
Ну, я знаю, що це не можна робити, бо це вже кримінал, але я маю на увазі з точки зору страхування.
Це вже кримінал, та я хотіла. Я думаю, з точки зору страхування вам все рівно автомобіль мали покрити. Хіба що там, я не знаю, якісь буде це. Тобто <laughs> автомобіль покриють bodily injury, тобто медичні рахунки що через те, що ви когось побили, скоріше за все, ні. Тому що це, та, ні, краще так не робіть.
Тому найкраща порада від вас, навіть якщо сталося ДТП і там, скажімо, ви сильно не...
Ні. Найкраща порада моя така.
Ну-ну.
Будь ласка, Навіть якщо ви думаєте, що це ваша провина, вам не потрібно про це кричати. Обміняйтеся інформацією, якщо щось велике сталося, якщо ви знаєте, що це 100% була не ваша провина, викликайте поліцію. Завжди виникає питання, чи обов'язково викликати поліцію. Я це те, що хочу сказати. Наші люди бояться поліції, тому що якщо ти не розмовляєш англійською мовою, наприклад, тобі тяжко, ти боїшся, що ти не зможеш щось пояснити, щось не так зробити. Але ви маєте знати ваші права, якби. It's okay знайти когось, хто зможе вам по телефону перекласти. Насправді поліцейський так дійсно вислухає там дві сторони, але якщо у вас хтось їхав в ваш зад, ну то ця людина не придумає нічого. Якби, то там все якби очевидно і зрозуміло. Тобто вам, якщо в Чикаго, наприклад, там має статися насправді дуже велика аварія, щоб поліція приїхала, тому що ніхто не приїде на якийсь fender-bender, чи поліція не приїде, якщо у вас навіть розбили ваш автомобіль на парковці. Ніхто на це не має час. Якщо ми говоримо про якесь село в штаті Ілліной, де там на рік трапляється три аварії, то, звичайно, тоді в такому випадку поліція там приїде і з радістю буде з вами проводити час. Тобто все залежить від ситуації. Якщо не зрозуміла ситуація, краще викликати поліцію. Якщо не зрозуміла ситуація, краще подумати про себе, що саме сталося, що ви скажете поліцейському, поки він приїде. А знайдіть перекладача через друзів, знайомих, хай він пояснить поліцейському, що сталося, тобто ви не обов'язково там, якби ви маєте бути. І я вже бачила таке, що раніше це було неможливо. Зараз я це вже бачу частіше, що поліцейський може поміняти свій поліцейський report. Може.
Що ви маєте на увазі?
Я маю на увазі, що, наприклад, сталася аварія, ви не розмовляли, ви в шоці, ви нічого там не сказали поліцейським, вас зробили винним, а хтось інший там американець гарно їм все пояснив, сказав там, що ви здавали назад, коли їхали по хайвею, замість того, що та людина не тримала дистанцію. Наприклад, поліцейський повірив. Якщо ви приходите в поліцейський відділ, і ви вже заспокоїлись, прийдете туди з перекладачем, можливо, у вас там є відеореєстратор, можливо, якісь інші докази, поліцейський може поміняти report.
Вже коли заспокоїлися? Угу. Значить, не потрібно панікувати, та не все втрачено.
Не все так, не все так. Головне не панікувати, мати хорошого страхового агента, поговорити з вашим страховим агентом, не бійтеся звертатися в страхову компанію. Не обманюйте страхову компанію, вже коли ви будете мати вашу історію, вже не міняйте її, тому що починається: "О, я там послухав того, а мені там брат, сват, кум, друг через дорогу, там сусід сказав, що треба то робити".
Чим більше ви будете заплутувати, тим більше це буде для вас. Не це. Не обманюйте страхову компанію. В кінці кінців вам і так, і так заплатять. Від того, що ви скажете, що ви в'їхали в оленя, а насправді ви їхали в стовп, і це побачиться десь на камері. Якби ви сказали, що ви в'їхали в стовп, то вам і так би покрили. Якщо ви збрешете, що ви в'їхали в оленя, а там якимсь чином дізнається, що це був не олень, або там явно видно, що це якийсь стовп, то тоді вам можуть відмовити, тобто не потрібно.
Угу, я зрозумів. Тому дякую вам. Дякую вам за такі поради.
Дякую, що запросили. Рада, як то кажуть, допомогти. Звертайтесь.
Дякую. Нагадаю, друзі, що це Юлія Скуйбіда, це є страховий агент American Family Insurance. Поради ваші дійсно корисні. Дякую вам, що ви знайшли декілька хвилин свого часу завітати до нас. І, друзі, звертайтеся в American Family Insurance. Я впевнений, Юлія допоможе вам порадами, страхівками і усім тим, що вас буде цікавити.
Чекаємо, так.
Ще раз вам дуже дякую.
До зустрічі.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.